На війні загинув захисник з Олександрії Сергій Зуєв. Солдат віддав своє життя двадцять третього грудня в бою за Україну. Йому навіки тридцять один рік. У Сергія залишились дружина, дві доньки, батьки, сестра. Андрій Райкович зранку двадцять п'ятого грудня прокоментував ворожу атаку. Під прицілом ворога критична інфраструктура, в тому числі і на Кіровоградщині. В окремих громадах є наслідки, зокрема сталася пожежа газової труби біля приватного домоволодіння. Також пошкоджено вікна в будинках. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев написав про падіння уламків на території громади. двадцять четвертого грудня міський голова разом із заступницею відвідали дітей з Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Зараз в центрі мешкає двадцять п'ять дітей, які зустріли гостей у теплій і дружній атмосфері. Сергій Кузьменко познайомився з новими дітками, які залишилися без батьківського піклування, запитав про їх справи та мрії. Старші поділилися своїми планами на майбутнє. Керівниця Олександрійського ЦНАПу Світлана Яременко взяла участь у форумі, присвяченому створенню безбар'єрного суспільства в Україні. Захід відбувся двадцять третього грудня у Києві за участі першої леді Олени Зеленської. На форумі представили звіти міністерств та міських голів щодо розвитку доступності в різних сферах, зокрема в роботі ЦНАПів. Обговорювали проміжні результати реалізації проєктів зі створення безбар'єрного середовища у дві тисячі двадцять четвертому році. Вихованці зразкового хореографічного колективу «Алекс Модерн», керівниця Ольга Цапюк, вдало виступили на престижному танцювальному чемпіонаті Deep Dance Champ в Черкасах. Перші місця вибороли солістка Анна Шклярук, дві золоті медалі у найменших танцюристок шість-сім років, золото у групи вісім-десять років. До Олександрійського професійного аграрного ліцею завітали правоохоронці. Фахівці служби освітньої безпеки провели бесіду «Разом проти тероризму». Поліцейські пояснили учням, що таке терористичні та диверсійні акти, інформували про вербування російськими спецслужбами дітей та підлітків з метою здійснення злочинних дій на території нашої країни. Говорили і про вибухонебезпечні пристрої та як поводити себе під час диверсійного чи терористичного акту.
У четвер, двадцять шостого грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура протягом доби плюс один градус. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний п'ять метрів за секунду.